Вітаю на каналі Alegria, мене звати Тетяна і сьогодні дивимося чудовий апартамент на першій лінії в Пунта Прима. А наші апартаменти знаходяться на другому поверсі будинку з ліфтом. Ось ми, власне, знаходимося в нашій квартирі. По праву руку ми маємо нашу кухню, яка є відділена від вітальні. Вона є повністю обладнана сучасною технікою, є дуже багато місця до переховання, також є велика робоча поверхня. Теж тут ми маємо такий маленький столик з кріслами на ранкову каву та, звісно ж, наші чудові види на околицю. Теж підлога в нашій квартирі є виконана з ламінату, що є дуже великим плюсом. А далі ми потрапляємо в нашу вітальню, вона є досить простора та велика. Тут ми маємо стіл з кріслами, ідеальне місце для споживання їжі та відпочинку. А також ми маємо кліматизацію в квартирі і взагалі тут був зроблений ремонт. Тож цей апартамент, він є готовий до заселення від зараз. А далі балкон з видом на море, справжня окраса цієї квартири. До речі, його площа близько 6 метрів квадратних. Ходімо далі. Також ми маємо дві світлі та просторі спальні, які я пропоную подивитися. Отже, перша, вона має досить таке зручне ліжко, шафу. Звісно, ми маємо кліматизацію тут та чудовий вид на околицю.
А тут по праву руку ми маємо сучасну ванну кімнату з душовою кабінкою, яка поєднує ці дві спальні. Та наша господарська, вона має ліжко king size, тут є вбудована шафа, і також тут ми маємо кліматизацію і чудові види на околицю. Наш апартамент знаходиться в великій урбанізації з басейном, тож пропоную подивитися. І локація Пунта Прима – це місце для людей, які цінують тишу, гарні види та близькість до моря. А ціна цього чудового апартаменту 235 тисяч, комунідат 66 євро, а ІБІ 250 євро. З вами сьогодні була Тетяна. Якщо ви маєте якісь питання, мій телефон ви завжди можете знайти в описі. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте та до зустрічі в сонячній Іспанії. Alegria! Будуємо ваші мрії!